Всім привіт! Мене звуть Юра, і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас будуть такі нетипові книжкові надбання, можна сказати, невеличка <laughs> розпаковка, але тут нема що розпаковувати. Це у мене не книжкові надбання, все різний стаф, різні карточки, всякий мерч по аніме. Я завітав у мукачівський кей-поп шоп Juzo. Я вже розповідав про цей магазин на каналі. От знову туди завітав, знову дещо набрав, дещо мені подарували. І також я завітав до Alpharius, де забрав у нього карточки аніме по One Piece, і бачу, він теж мені там подарочок вер. Тож, всі посилання будуть в описі до відео, а я почну потрохи показувати вам, що я собі придбав і що я отримав. Спершу почнемо із Juzo Shop. Це у мене <clears throat> два плаката, щоб було на чому знімати відосики. Дуже мені сподобався цей плакат. І взяв до нього додачу цей плакат, щоб можна було знімати якісь відосики не тільки на аніме-фоні. Далі я взяв собі там ще карточок підхопив. Така по Тунцю, не пам'ятаю, як цей тайтл називається, мені карточка просто сподобалася. Китайський яой, звісно, що я хотів це мати. І ще одна така по цьому ж, дуже класно зроблена, дуже якісна карточка. Ще одна, теж із цього ж тайтлу. Це вже Blue Lock, теж мені сподобався, дуже гарно намальована карточка. І цей крутий персонаж, мені він подобається з Магічна битва. Такі карточки взяв. Взяв собі, треба буде акуратно, щоб не... Я хочу зберегти потім цю наклейку. Ага. Гаразд, її так мало відірву, а потім її переліплю. Фігурочку. Це у нас Кірішима з моєї геройської академії. Обожнюю цього персонажа, він дуже класний. У мене вже є декілька з ним фігурок, і, звісно, що я не міг пройти повз ще одної фігурки. Придбав, дуже радий цій покупці. Це моє найулюбленіше з того, що я тут придбав. Ну, а це вже мені дали в подарунок безкоштовно. Наклейки. Це... Боже, я не пам'ятаю, я вічно забуваю, як цей тайтл називається. Хто пам'ятає, напишіть в коментарі. Бродячі пси, щоденник фармацевта, здається, так якось воно називається. Не знаю, хто це, якийсь кореєць, знову китайський яой, знову якісь корейці.
І такі дві закладинки. Дуже класні закладки для книг. Мені ся дуже вони подобають. Різні персонажі, дуже-дуже класно зроблено. Тож, я дуже радий Juzo Shop подаруночкам. А все з Juzo Shopом все, і перейдемо до Alpharius. Я в нього заказував, купу карточок придбав, і бачу, він мені щось тут наподарував. Почнемо з подарунків. Це наклейки по аніме, які я люблю, які я дивлюся. Він знає, що я люблю, і він мені це понадарував. Я дуже радий такому. О, Мідорія, клас. Клас, супер. Дуже дякую за такі подаруночки. Далі це, собственно, карточки, за якими я ходив. Дуже класно. Вау. Реально, мені це не подобається, що воно квадратне, не зрізане, не такі м'ягенькі кутики, як їх називав я, а такі гострі кути, але все одно арт бомбезний. Дуже-дуже-дуже класно зроблена ця карточка. З усіх заказаних мною це, напевно, сама краща карточка. Так, далі такий персонаж. Я без поняття, що це персонаж за персонаж, мені просто сподобався дизайн. Бляха-муха, він тут на такому класному лево-оленьове. А тут він лише сам. Чому не зробили оце головним? Чому не зробили, щоб тут цей олень був? Блін, клас. Я хочу таку карточку з таким оленем. Міхаук. Далі, не знаю, що це за дівчина, але Кентавр мені сподобалося. Зоро, як без Зоро, Луфі, Санджі. У мене дуже-дуже багато різних карточок Санджі, і весь час, коли щось є нове в продажі, я, звичайно, що купляю. Цей мені русал мені дуже подобається, завжди теж його купляю. По Джоджо, не знаю, мені просто цей дизайн персонажа сподобався, і я його придбав. Тут же він самий. І тут же, опа, полетіло. Аварія сталася. Виловив. Тут же він самий, ще з одним персонажем. Не знаю, просто дизайн персонажа сподобався. Я Джоджо не дивився, не збираюся дивитися. Для мене це занадто великий крінж, я не люблю крінжове. Ні аніме, ні серіали, ні книги, нічого крінжового я не люблю, але, ну, дизайн персонажа класний. Далі це про бензобелі, бензопила, О, так. А це звідки в мене взялося? О, це він мені на подарунок подарував. Клас. Вау. <laughs> Супер. Це, я так розумію, напевно, він ходив сам у Juzo Shop. Якщо так, то напиши в коментарі, якщо ні, то виправ мене, але <laughs> клас. У мене такі ж самі подарунки з Juzo Shop були. Але все одно супер, дякую. Люблю подаруночки. Дальше цей головний король піратів, не пам'ятаю, як його звати. Зараз з голови вилетіло, але дуже класна карточка. Луфі, звісно, що. Усоп класний, Санджі, як без Санджі, Зоро, клас. Боже, я не пам'ятаю, звідки ці карточки. Це мені подарунок. Це точно мені подарунок, я це не заказував. <laughs> О, Alpharius мене радує. Alpharius клас. Блін, вау. О, ого, я не очікував такий подарунок. <laughs> Вау, клас. О, ні, ну супер, блін, офігеть. Офігеть, просто Дейдара. Боже, який Дейдара. Господи, голова не варить, ніхера не варить голова, ну дуже класно. Цей теж класний, це офігеть, вау. Вау! Ні, ну реально дуже клас. І Наруто. Офігеть. О, клас, супер. Кланяюсь, це супер, просто подарунки. О, я радувався Juzo Shop, щоб мені подарунки подарував, а виявилося, що там мені ще й Alpharius подарунки подарував, і це просто супер. Я такого не очікував приємного подарунку. Дуже-дуже-дуже дякую. У мене сьогодні день подарунків, я дуже цьому радий. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Не знаю, дуже таке сумбурне получилося, оскільки, ну, я не очікував таких подарунків, воно для мене сюрпризом було. Я не знаю, що вам <laughs> розказувати, що показувати, бо я такого не очікував. Тож буду закруглятися, прощатися. Бувайте, до зустрічі на каналі.